Це дуже важлива для міста, для мешканців міста програма і для нас, як для управління охорони здоров'я, адже впродовж 2024 року ми зіткнулися з такою проблемою якраз по догляду за паліативними хворими, про те, що є така категорія осіб, які тривалий час перебувають в нас на паліативних ліжках, але фактично за таке перебування держава перестає платити кошти. Тому що зараз по пакету Національної служби здоров'я України по паліативній допомозі державою оплачується лише 180 днів перебування на паліативному ліжку хворого під час впродовж року. А у нас на сьогоднішній день в нашому територіальному медичному об'єднанні номер 2, яке якраз надає найбільш потужнішу допомогу паліативну, хоспісну, у нас є зараз перебуває 14 пацієнтів, які вже впродовж року потребують медичного стаціонарного лікування. Якщо пацієнт, який перебуває от довше як 180 днів на ліжку і має родичів, то вже такий період оплачується тоді родичами. Це є платна послуга, але в нас на сьогоднішній день є 14 людей, які мають категорію або внутрішньо переміщені особи, або бездомні особи, або особи, родичі яких покинули і виїхали на постійне місце проживання за кордон, або родичі яких стали на захист вітчизни опікуни. І ці люди залишилися без сторонньої допомоги, і фактично їхнє перебування на ліжках не покривається абсолютно, не покривається ніким, і це є, ну, надмірне фінансове навантаження на наш заклад охорони здоров'я. Тому депутати, виконавчі органи відгукнулися на таку нашу ініціативу, на таку пропозицію. В принципі, я сподіваюся, що буде підтримана така програма, яка буде забезпечувати перебування такої категорії населення на ліжках паліативних понад норму, яка буде визначена державою, оскільки ми знаємо, що на кожен рік постанова Кабінету міністрів міняє підходи до надання медичних гарантій. Тобто, але ми страхуємо наших мешканців про те, що вони можуть перебувати стільки часу, отримувати стільки часу медичну допомогу, скільки їм належиться по стану їхнього здоров'я. Також ця програма додатково ми будемо виділяти кошти на такі витратні статті для паліативу. Це є як лікарські засоби, це є підгузки, сечо, калоприймачі, пелюшки. Тобто це також така дуже затратна стаття, бо ми знаємо, що люди зазвичай більш лежачі і потребують такого нормального людського догляду. Тому місто погодилося допомогти нам в цьому питанні, в першу чергу нашим мешканцям.